Доброго дня, діти! Продовжимо знайомство з весною та весняними місяцями. Ось і закінчився перший місяць весни – березень. Передав він свої права другому весняному місяцю під назвою квітень. Квітень – середина весни, другий весняний місяць. Квітень називається так тому, що в цей час квітне вся земля. В різний час і в різних регіонах його називають різними іменами. Лукавець через примхливу погоду, снігогін, краснець, водогін, цвітень, вередун або пустун. У квітні сонце високо піднімається над горизонтом. Його проміння добре зігріває землю. Квітень славиться тим, що дні стають довші, а ночі коротші. Сніг вже весь розтанув, а струмочки, наповнені водою, весело дзюркочуть. Балки та яри перетворюються на бурхливі потоки, які шумлять день і ніч. Квітень – примхливий місяць. Погода дуже мінлива. То може піти дощик, то налетить сильний вітер, навіть може посипати сніг. Зранку може бути морозне холодне повітря, а як тільки вийде сонечко, стане тепло. Природа відразу оживає. Сонце прогріває стовбури дерев. В них починається рухатися сік, що несе живлення по гілках. Набухають бруньки і з'являються перші листочки. Верба вже випустила свої пухнасті котики. Розпускаються сережки у вільхи та ліщини. На деяких деревах листя ще й близько немає, а вони у цвіту. Квітнуть абрикоси. Зазвичай під час цвітіння абрикос погода псується, бувають заморозки. За абрикосою зацвітають черешні, вишні, яблуні та груші. На тепло відразу реагує трава. Вона стає яскраво зеленою, соковитою. Зацвітає гарна волохата квітка – сон.
А ще горицвіт. Також починає розквітати барвінок, який стелиться по землі, а його листочки переливаються на сонці зеленими барвами. В середині квітня вже буде чути гучний гул бджіл. Вони збирають з квітів нектар та пилок, який використовують для розвитку своєї родини. На кінець квітня з'являться метелики. Кропив'янка, лимониця, павичеве око, адмірал. Вони зимували в дуплах та щілинах дерев, на горіщах та сараях. Метелики грайливо літають та прикрашають природу своїм забарвленням. Згодом з'являться і мурахи. Одразу беруться до роботи, починають лагодити мурашник. Все більше птахів прилітає в рідний край. Ластівки, зяблики, дрозди, горихвістки. Тож усе навколо переповнюється радісним щебетом пташок. Також повертаються водоплавні пташки, качки, крячки та красені лебеді. Квітень – це той період, коли весна впевненим кроком вступає в свої права. Все навколо квітне, росте та розвивається. Вже прокинувся від зимової сплячки ведмідь. Ведмежата з'явились на світ ще в лютому, але з барлоги ведмедиця їх виводить лише в квітні. З'являється потомство у лисиці. Малята живуть в норі, виритій лисицею, та гуляють на галявині. Їжачки народжуються без голок і сліпі. Потім з'являються білі голочки, вони м'які. Поступово вони стають темними та твердими. На початку квітня народжуються і зайченята. Вони ростуть дуже швидко. Спочатку вони п'ють мамине молочко, а потім починають їсти траву та молоді гілочки.
Ось такий чарівний місяць весни квітень. Дарує він нам чудові картини природи, яка прокидається. І хоч у квітні за народними прикметами слід чекати ще приморозків або 40 лопат снігу, але, як правильно підмічено, квітню не бувати ні холоднішим за березень, ні теплішим за травень. А ще у скарбниці народу є дуже багато прикмет та приказок. Квітневий день рік годує. Квітень – пташиний місяць. Квітень водою славний, квітами красний. У квітні ранковий туман на ясну погоду. Лютий багатий снігами, а квітень водою. Ось такий він, середній місяць весни, квітень, світлий, теплий та квітучий.